Друзі, всім привіт! Маємо знову свіженький автомобіль на продаж. Це, як ви бачите, Volkswagen Tiguan в кузові Allspace, це семимісна версія. Це такий, як Шкода Kodiaq кузов. Набагато красивіше виглядає, ніж короткий кузов. Ззаду набагато більше місця і в багажному відділенні є сім сидінь. Це двохлітровий дизельний двигун, потужність двигуна сто п'ятдесят кінських сил. Також автоматична коробка передач ді к'ю триста вісімдесят один, це семиступенева з мокрим щепленням. Автомобіль весь в оригінальній фарбі з оригінальним пробігом сто сімдесят тисяч. На таких красивих дисках. Зараз вже темніє трохи, але думаю, вам ще покажу його детально. Маємо вітрове скло, було замінене у двадцять четвертому році. Дуже часто буває, що є сколи і потрібно міняти на техогляді. Є датчик дощу, датчик світла. Капот автомобіля має десь невеличкі такі скольчики, бо тому що це чорний автомобіль, вони їздять по автобану і воно робить, як то кажуть, свою роботу. Але так, загально автомобіль дуже в гарному стані. Зараз пройдемося товщиноміром, покажу вам товщину фарби. Маємо капот сто тридцять три мікрона в оригінальній фарбі. Фари тут галогенні, мають денні ходові вогні, в Allspace вони діодні. Якщо простий кузов, це будуть прості лампочки там стояти. Так, є противотуманні фари, є передній парктронік також автомобіля. В значку є радар. Він сам по собі, як ви бачите, вищий від стандартного Тігуана. Також він на таких красивих двадцятих дисках. Гума вже стоїть на автомобілю зимова, непоганим протектором. Передні диски колодки були замінені. Маємо сто двадцять два мікрона, сто двадцять шість мікрон. Відрізняється цим від простого кузова. Також є понизу хромова накладка і над вікнами. На, на, на даху є релінги, можна кріпити багажник. Дзеркала з підігрівами, також вони складуються. Маємо сто чотирнадцять мікрон, сто тридцять мікрон, сто тридцять чотири, сто сорок три, сто двадцять два, сто тридцять два мікрона. Як ви бачите, ця сторона вся в оригінальній фарбі. Задні шини теж в дуже класному стані. Тормозні диски були десь недавно замінені, але він на них, на колісних, виглядає просто шикарно. Також мають декорацію задній бампер, він відрізняється від простого кузова, як ви бачите. Ззаду є такі дві вихлопних труби, є парктронік, також є задня камера. Кришка багажника тут електрична. Маємо сто тридцять три мікрона, Багажне відділення в непоганому стані, десь, можливо, якась царапинка на пластику, але це сімейний автомобіль. Вони возять часто, ну, сумки або щось загружають. Є в автомобілі електрофуркоп. Як ви бачите, відкривається. Не потрібно, ви його назад закрили. Є клей, компресор, гак, все, що має бути. І, як ви бачите, тут сім місць. І, до речі, ззаду місця хватає, бо тому що він має довший кузов. Задній ряд він відсунутий чуть-чуть назад є. Десь сантиметрів п'ятнадцять. І тому там ззаду багато місця. сто сорок чотири, сто тридцять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять п'ять, сто тридцять три, сто двадцять. Як ви бачите, він весь в оригінальній фарбі. Це, якщо я його не говорив, це дві тисячі двадцятий рік. І для тих, хто розуміє, цей автомобіль дорожчий від простого Тігуана в розмитненні на тисячу доларів. Якщо двадцятий рік буде стандартний кузов п'ять двісті, то цей шість триста. Сидіння всі мають електрорегулювання, плюс масажі, і це ергономічні сидіння. Що, що водійське, що пасажирське, це дуже рідко буває. Тут все в оригіналі, ніхто нічого не відкручував. Всі таблички, все на місці. Панель автомобіля не має ні дирок, царапин, все в збереженому стані. Задні карти дверей теж в гарному стані, немає пошкоджень. На задніх сидіннях є, як ви бачите, столики. Також задній диван відрізняється від попереднього, що він має великий, ну, великий кут нахилу, що можна його опускати набагато більше, ніж в короткому кузові. Дуже класний автомобіль, він і м'якший від коротшого. Також має в стелі, як ви бачите, такий Тігуан не має бардачки, а він має так, як Таурани. Два великих бардачка ще має в стелі. Оптика ззаду вона стандартна. Також підсвітка номерна, вона діодна є. З цієї сторони все в збереженому стані, немає ніяких пошкоджень. Коврики автомобіля в гарному стані. З цієї сторони маємо чотири склопідіймачі, блокування задніх вікон, також електрорегулювання і відкривання з салону кришку багажника. Водійське сидіння в гарному стані, без потертостей.
Також є масаж, електрорегулювання і воно теж ергономічне. Світло ближнє дальнє тут автоматично. Заведемо автомобіль сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу, оригінального, який провіряється на Volkswagen. Ви бачите, нічого не засвічується, помилок немає ніяких. Також ми маємо стандартно автохолд, автопаркування. Це дуже класно. Відключати парктроники і відключати систему старт-стоп. Сидіння передні мають підігріви, також є підігрів керма. Маємо задню камеру, дуже класне має зображення. Так, подивимося по асистентах зараз. Так, давайте глянемо, коли наступний сервіс. Через чотири шістсот шини допомоги системи водію. Маємо адаптивний круїз-контроль, Front Assist, Lane Assist, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Також автомобіль має Android Auto і Apple CarPlay. Ви можете виводити собі всю інформацію з телефона, слухати музику. Кермо автомобіля в дуже гарному стані, немає ніяких потертостей. Тут стандартно ми керуємо адаптивним круїзним контролем і е, гучністю мультимедії. З цієї сторони маємо голосове меню і меню автомобіля. Зараз вам ще покажу під капотом і дам послухати, як працює двигун. Як я люблю наголошувати, він працює як швейцарський годинник, це ще старий тип двигуна. Вони чуть-чуть працюють голосніше, як новий, але вони, як говорять, надійніші. Тут все в оригіналі, він код на місці. Но він працює дуже тихенько через те, що в нього ще на його, як то кажуть, ресурс маленький пробіг. Залишаю вам він-код, ви можете перевірити всю інформацію собі по автомобілю. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня і вдалих покупок.